І так, друзі, ми їдемо до лісу на росіянців. І так, друзі, давайте йдемо. Вова, куди ми їдемо? Побачите, я все сказав. Добре. Ай, дайте пропустити. Їдемо. Вова, а ми довго будемо їхати? Не дуже. Ну що, все йде під контролем? Ага. Ладно, я піду на балкон, буду прослідувати, де хто їде, а хто не їде. Так, ну що? Ага. Нормально. Все нормально. Вова, ви приїхали? Так. Тут посидите? Так, це не якесь місто. Ей. А, ти хто такий? Стріляти буду. Да ладно, ладно, я українець. А ти хто такий? А я військовий солдат УПИ. Я з України УПИ. Я з УПИ. Понятно, а ми з України. Понятно. А де ваші воїни є? Де є вони? Друзі, виходьте. Діма, хто це до нас приїхав? Де не це українці приїхали? А. Ви чуєте, нас зовут. Добре, пішли. О, так це ви українці? Да, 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 да. Ми з України. Та я поняв. Так, сьогодні і відбій Росії не буде. Війна не буде. А чому це? Війна завтра буде, а зараз ні? Ні, це завтра буде.